150-й день в Канаді. 10, 11, 23. Вже пів перша ночі. Вже <laughs> 11, але будемо рахувати ще 10. Пізно повернувся, бо сьогодні дуже насичений день. Гарний день, сьогодні вечірка. І день в мене сьогодні почався з будильника. Прокинувся потихесенько. Воу-воу-воу! Сьогодні я без шпаргалки. Залишив свій блокнотик на роботі. Але він вже закінчується. Якраз вже всі сторінки закінчились. Я собі завів новий. Але сьогодні нічого не писав. Сьогодні прокинувся, зробив собі кави. І що? І куди ж я поїхав? Ага, зранку я поїхав на сервіс. Та, першим ділом я поїхав на сервіс. Заїхав, в мене там омивачка пропускала. Я точно не знав, що. Ну, я так і думав, що там або від моторчика, моторчик пропускає десь вода, або шланг відійшов. Заїхав, загнав машину і пішов на секонд. На секонд я зайшов, на секонді я... У, до речі, секонд тут. Взяв собі таку штучку. І вона працює. Я не люблю оце клацати на мило, а оце на сенсор. Я перевірив, воно працює. Не буду зараз його включати, бо там, по-моєму, вода. Працює гарно і воно буде в мене в ванні. Взяв собі дуже класні колодки. Ось такі от малюсінькі. Мастер. Мастер Лок. Я їх взяв 4 штучки. 4 штучки, і одна із них має ключ. Ключ підходить до всіх чотирьох. На роботу закривати, та що-небудь закривати, хоч сумку, всі замки можна позакривати, 4 одинакових колодочки. Взяв підноси, в мене ж такий самий, ну цей малюнок не такий гарний, як мій, але тепер у мене вже два є великих, два квадратних і один зовсім такий от мацьопенький, подовгатенький. Для чого він, не знаю, але для декору буде. Зато маю два великих. І такого і все. І взяв ще куртку. Calvin Klein, класну зимову куртку, але вона на мене велика. Так що вона пішла Серйозі. Сергій сьогодні був на паті, і я йому її віддав. $5 куртка, Calvin Klein, класна, на нього суперова. Тож йому підійде. О, то, що я взяв сьогодні отакі от дроти, забув за них. Конектори, але вони мені сподобались. Ультра, вони такі досить потужні, гарна спайка, якісь позолочені контакти, все чітко видно, так як воно має бути. Дуже мені сподобались і нехай будуть. Три, ну, до колонок я їх поки що ще не буду використовувати. Ніби все.
Ніби все по секонду. А, блін, яке все. Я ж взяв піаніно таке, що скакати по ньому. Ходиш ногами, там можна вибирати музикальні інструменти. Скрипка, сопілка, цимбали, різні-різні інструменти, і воно видає звук. Ногами скакати, таке велике піаніно. Вже були батарейки, бо я знав, що сьогодні буде паті, взяв для дітей. Взяв пускати бульки, оце от мильна вода, взяв йо-йо, оригінальне знайшов, взяв мікрофон. Класний мікрофон на мікро USB, золотий, виглядає чітко, береш в руку, знизу динамік, зверху говориш, але його треба зарядити. Я думав, сьогодні буде більше дітей, і я запланував зробити розіграш. І це все пороздавати іменно дітям, але до того ми дійдемо. До того ми дійдемо. То я вже пороздавав подарунки тим дітям, що були. <laughs> Отак. Після секонда я пішов, забрав машину. Все зробили, там вужик вилетів. Не знаю, чому він вилетів, швидше за все, що він замерз. Хоча я перед тим воду злив. Ну, після морозів воно якраз і в мене вода стекла. Вода стекла. І цей. Що я. Вже зібрався їхати додому. Зібрався їхати додому, але згадав, що на заправку маю їхати. Згадав дорогу і заїхав на свою заправку, заправився сьогодні $1.29, по-моєму, за літр. Зарядив на $50, майже 40 літрів залив. Так що суперово. Заправився, і тоді вже я поїхав додому. Блін! Шпаргалку треба? Ні. Оля! Дзвонився з Олею, вона ж хотіла малому стіл. До нього прийдуть гості, день народження, і треба стіл. І там був якраз круглий стіл. Я ще купив Олі стіл і стіл під телевізор. Якраз все закинув собі в машину, поїхав до неї перше. Вона вийшла, в неї ковід, маска, маску забула. Та то ковід всіх, нічого страшного нема. Перехворіють всі. Половина з тих, що мали йти на паті, більша половина. Поперехворіли всі. Жесть просто. Ну, але нічого. Завіз я стіл, віддав стіл, поміг їй занести, бо Артем був на роботі. І пішов додому. Вдома поїв, прийняв душ, привів себе в порядок і поїхав на роботу. Завіз я лахи прати, закинув пралку, і я їх забув. Я включив, до речі, максимальну температуру, вижимку, так що вони там нічого їм не буде. Завтра я переполочу, завтра зранку я заїду. Переполочу їх і кину в сушарку.
Отак. Що я завіз лахи, закинув пралку, зайшов і пішов наверх. На 41-й поверх там мала бути індійське паті, але його не було. Вони не прийшли. І добре. І добре, що вони не прийшли. Я зарезервував, написав всім і що вже можу стягуватись. І потихеньку вони почали стягуватись. Купили, накупили піци, накупили сочків, фруктів, солодкого. Всього було. Я каву привіз, всього було достатньо, всі, хто що хотів, всі їли. Аж забагато. Тож Марія купила це все. Підібрала заодно дівчат, підібрала Наталю, Валерію, Юлю, і вони всі приїхали якраз перед сьомою. Все це принесли і почали всі стягуватись. Я до 8 години, так як я і казав, годину ходив, зустрічав, пропускав, запускав, давав parking ticket и, я взяв їх більше. І в мене ще залишилось 3, ні, 4, 6. Було сьогодні 6 машин. Ну, моя сьома, я її не рахую, мені не треба parking ticket а. І це, о, щось вже пишуть, повідомлення в групі. І ми почали накривати на стіл. Вже я все приготував, оці прапори я приніс туди, я скинув в групу відео коротке, де ми там сидимо якраз. Вже розважаємося, порозбивались по групкам і карти Уно грали. Навчили мене грати карти Уно! Дуже класна гра. Мені сподобалось, треба буде її ще пограти. Зібратися обов'язково, є можливість. Обов'язково. Чекаю пропозицій. Дуже радий, що зібрались. Нас всього було. Список невеликий. І нас сьогодні було 23 людини з дітьми. Бо багато хто не приїхав. Навіть ті, що мали приїхати, не приїхали. Ну, не написали нічого, не знаю. Ну, нема, то нема. Але все одно ми дуже гарно посиділи. Позалишали трохи фрукти поїли. Фрукти поїли, сочки лишили, сочки дітям віддали, сочки діти собі поп'ють. Вдома піци порозбирали, піцу я буду мати, зараз я мушу її в холодильник поставити, завтра буду дивитись кіно, їсти піцу, завтра я планую віддихати. Вечір був дуже класний, я просто зараз вже замучений, реально от перша година доходить і <laughs> не можу так весело розказати, ну мені дуже сподобалось. Колоночку взяв JBL-ку мою, де вона стоїть? Вона вже повернулась додому, тут вона. Отак. Потихеньку, потихеньку всі порозходились. Хтось з хлопців забув, я думаю, що це Діма забув цю кепочку. Він прийшов в кепці, а чи пішов він ні, я не пам'ятаю. Я йому потім передам.
Гарно, гроші всі мені поскидали. Але мало людей було. Піца залишилась, піцу, от кажу, порозділяли. Я Юлю підвіз додому, бо їй в другу сторону. Їй в другу сторону. Вони зустрілись всі внизу, і якраз Марійка їх і підібрала, але додому їй в другу сторону. Я її підвіз туди, а Марійка вже поїхала, підвезла Наталю з Валерією. Всі пороз'їжджались дуже класно, спокійно, задоволений. Задоволений. Їхав я відвозити Юлю, олень на дорозі, скину зараз фотографії, два оленя. Їхав назад, два оленя собі ходять, абсолютно. Зупинився, подивився на машину, а ти куди ти їдеш? Потихеньку пішов собі далі, такі як канадські пішоходи переходять, і так само, як той олень, так помаленьку. Я одного канадця хотів зняти на відео. От він таким вільним кроком, він не йшов, а так собі отак. Блін, я дивлюсь, нервуюсь, так от дивлюсь на нього, ну йде він. І йде що я можу направо повернути. Якби його не було, я би повернув. Я дивлюсь, блін, він до половини дороги дійшов, я думаю, зняти на відео, але вже не встиг. Не встиг зняти. Є навіть такі олені. <laughs> Отаке. Ясно, що я щось забув розказати. А, за оці розіграші. Зробив я розіграш, поки всі були в залі. Я взяв цей листочок. Всі мають свої номера. І оце яйцежарка. Я видрукував номери, поскидав коробочку. І думаю, розіграю, так як мені не треба. Я дав дітям, діти витягують, і знову Андрюха переможець. А Андрій виграв в церкві був оцю штучку, і цієї яйцежарки йому і не треба. Так він так подивився, йому того не треба. Значить, граємо далі. І витягує дівчинка знов номер. Дивлюсь, номер не прийшли, нема. Далі тягнем. І в кінцевому результаті хоп, випало на Артура. А Артур холостяк, вдома сам, подивився на ту штучку, буде бавитись, буде готувати, все, Артур забрав. Пригодиться комусь. Отак. Дітям я оці ігри просто так подарував, оці от бульки, це все, ті піаніно, бо їх всього було двоє. І це фактично одна велика родина. Куми і це, вони поділяться. Будуть бавитись по черзі. <laughs> Задоволені. Діти були задоволені, ми пішли в іншу кімнату ігрову. Вони бавилися в цей хокей. Є футбол такий з ручками, а це хокей. Гарно, під накриттям, шайба літає, озвучка. Задоволені були діти, супер. Гарний вечір, так що проведемо ми його ще.
Ще не раз треба буде зібратись, обов'язково. Я був в своїй футболочці. Ось такий от веселий, такий як я. І краватка в нього теж кіт веселий. Дуже я люблю цю футболку. Вона мені дісталась з Франції, я вже не пам'ятаю, в Парижі я її десь взяв. Де, я не пам'ятаю. І я її люблю. Сьогодні я такий от джинсовий. Я думаю, що на сьогодні хватить. Треба віддихати. Треба віддихати, бо, блін, завтра зранку на 9:30 їду в церкву Володимира. Навіть швидше, в 9 я вже маю виїхати, заїхати лахи кинути, переполокати. На прання собі включу там, нехай до годинки часу менше. І це. І потім буду вертатись, кину в сушарку. Так що таке. Все, до завтра.